Більше не потрібна. Авторка Галина Галагдіна. Читає Валентина Виноградова. Євгенія приїхала до Італії вже не молодою, мала 56 років. Всі їхали, то й вона вирішила. Пенсію собі вже заробила, силу ще мала. Вдома у квартирі стало скучно, звикла працювати. Діти розлетілися, мають сім'ї, своє життя, свої проблеми. Їм не до мами. Інші брали дачі, щоб там копирсатися в землі, аби коротати дні, збирали якісь врожаї. Євгенія землі не мала. Коли роздавали, захворів чоловік, і не до того було. Фабрику закрили, іншої роботи не знайшла. То й махнула в світи пробувати щастя. Італія їй сподобалася. Дуже гарна країна. Їхала сюди не стільки за грішми, хоч і вони були потрібні, скільки за враженнями. А вражати Рим вміє своєю архітектурою, археологією, культурою, історією. Вічне місто було заповнене туристами. Тут було на що дивитися, було що бачити. Євгенія бродила римськими вуличками, у захопленні роздивлялася старовинні споруди і думала: це ж скільки ніг протоптало тут до мене, це ж скільки очей бачили ці будинки, фонтани, пам'ятники, розкопки та чудесні й величні храми. Як це гарно, що я тут теж можу це бачити, торкатися історії, вдихати її запах, відчувати, як крокує час і які ми маленькі в порівнянні з вічністю. Робота знайшлася за Римом, та це було неважливо. Євгенія доглядала за жінкою, що була на кілька років старша неї. Жінка була важко хворою і не могла сама вставати, тому піднімати її допомагав чоловік, не дозволяючи Євгенії робити надсилу. Навчилася італійської кухні, вивчила мову. З допомогою подружжя їй це вдалося швидко. Джулія і Альберто жили гарно. Чоловік працював, мав страхову агенцію, що приносила добрий заробіток. Джулія була в нього секретарем, допомагала систематизувати справи та документи. Подружжя було завжди разом. А коли Джулія захворіла, то Альберто взяв на допомогу Євгенію.
Євгенія жила як вдома, ставилися до неї гарно і щиро. Подружжя полюбило її, а вона, в свою чергу, знайшла собі добрих друзів. За Джулією вона доглядала як за сестрою. Вони розмовляли, ділилися і розповідали одна одній про своє життя, стали близькими подругами. Хвороба, попри все, не відступала, і Джулії ставало з кожним днем все гірше. Якось при розмові вона висловила своє бажання. «Не залишай Альберто, як мене не стане. Йому буде складно самому. Допоможи йому справитися з моєю смертю. Він того вартий. Якщо ви одружитеся, я була б рада». Євгенія пробувала заперечити, але хвора тільки похитала головою. Я знаю, що кажу. Я розумію свою ситуацію, але така моя доля. Хочу бути спокійною за свого чоловіка, який мені дав багато. Я була з ним щаслива. Більше вони до цієї розмови не поверталися. Мали вони дві доньки, що жили окремо від батьків і мали свої сім'ї та дітей. До батьків являлися нечасто, але раз в місяць приходили. Не для допомоги матері чи співчуття батькові, а за грішми. Правда, робили все хитро, для себе не просили, бо батьки їм купили і зробили все, а ніби ненароком ділилися, що хочуть придбати щось дітям, то комп'ютер, то приставку для гри, то поїздку на море чи в гори, на лижі. А бабуся і дідусь не могли відмовити своїм онукам, яких безтямно любили. Отримавши чергову порцію матеріальної допомоги, доньки зникали на 2-3 тижні знову. Інколи дзвонили на кілька хвилин. Євгенію дивувало таке ставлення, а Джулія звикла, бо виросли їхні діти в достатку, але чомусь черстві душею, що було дивним при таких хороших батьках. Але що поробиш, коли іноді гроші роблять свою дурну справу, забирають душу. Обидві не бідували при своїх чоловіках, що добре заробляли, але все одно заглядали в батьківську кишеню.
Коли з'явилася Євгенія, доньки почали навідуватися до батьків мало не щотижня, бо Джулія похвалила її, що та гарно пече. Замовлення не забарилися то для себе, то для друзів. Тепер жодне свято не обходилося без пирогів та тістечок Євгенії. Доньки, не соромлячись, замовляли і хвалили, але не платили. Джулія раділа, що доньки частіше навідуються, і аж здоровішала. Євгенія охоче приймала замовлення, бо дуже переживала за свою подругу. Але в якийсь день Джулія не змогла, як завжди, звестися на ноги. Сили залишали її, і в лікарні вона померла. Альберто важко переживав втрату дружини. Євгенія взяла на себе всі хатні роботи. Вона бачила, як йому важко, і навіть подумувала піти геть, бо не сила було бачити ту тугу, що краяла душу чоловіка. Але Альберто попросив її залишитися. Доньки приїхали, щоб поділити мамині золоті прикраси. Мало не побилися, бо кожній здавалося, що в неї менша купка. Викрикували і лаялися, як перекупки на ярмарку. Гидко було дивитися на таку жадібність. Альберто віддав їм усе, що належало матері. Навіть своє золото не став відділяти. Йому було байдуже, не цікавило нічого. Якийсь час доньки не приходили, але звикли до грошей. Помалу почали давати про себе чути то дзвінком, то на кілька хвилин прибігали, то онуків привозили, бачили, що батько не дуже добре себе почуває. Покинув роботу і розуміли, що ще не час просити гроші. Та невдовзі дівки збагнули, що батько слухає Євгенію, і почали закидати вудочки через неї. Просили невеликі суми, які обіцяли повернути. Знову почали замовляти печиво Євгенії, бо в магазині треба було купувати. Вони розуміли, що батько потребує догляду, а з них ніхто не мав бажання про нього піклуватися, тому Євгенія була їм вигідна.
Проте почали говорити, що платня в неї має бути половина попередньої, бо батько тепер один. Вони згадали, що вона тут спить, їсть, ні за що не платить, живе розкішно, має свою кімнату. Обом здавалося, що Євгенія їх оббирає. Таку вже натуру мали ці дві гарпії. Євгенія не могла надивуватися їм. Альберто постарів, змарнів, довго звикав жити без своєї дружини, яку любив. Він якось по-дитячому прикипів до Євгенії. Вона його розуміла, піклувалася про нього щиро і душевно. Промайнуло майже 2 роки, як не стало Джулії. Альберто стараннями Євгенії повернувся до життя. Частіше став усміхатися і цікавитися всім, як і раніше, все це дякуючи їй. Він запропонував їй одружитися, аби вона в разі його смерті могла мати його пенсію і право на частину житла. Євгенія розсміялася. Не треба так жартувати, бо візьму і погоджуся. Я ж тому і пропоную. Ні, я не можу, це обман, а я нікого не хочу дурити, навіть твоїх дітей. Та їм якраз однаково. Мою пенсію вони не зможуть отримати, а тобі ще й частина хати належатиме. О, тільки не це. За нерухомість твої діти мене приб'ють десь в темному місці. Знаю я їхні характери. Не треба мені на старості проблем. Не зможуть вони тобі нічого зробити, бо все буде згідно з законом. А хто з них живе за законом? Не погоджувалася Євгенія. Давай залишимо все, як є. Такі розмови повторювалися часто, бо Альберто був совісною людиною. Він хотів віддячити Євгенії за її ставлення та піклування. Але Євгенія не хотіла, бо мала багато різних прикладів, коли жінки, що отримали гроші чи куток житла, не знаходили собі місця від проблем, які з'являлися разом зі спадком. Альберто платив їй платню і всі виплати, Євгенія була задоволена.
Доньки приходили завжди з проханням то напекти чогось смачненького, то наварити, то прибрати їм вдома. Але за це все не платили. Альберто, коли дізнався, що вона все робить задарма, розсердився, вичитав їм. Та дівкам те було, як з гусака вода. Вони вміли використати в своїх цілях всіх і вся. Не дуже гризлися совістю, бо не мали такої в наявності. Знову й знову Альберто повертався до теми одруження. Євгенія віджартовувалася і не погоджувалася. На день її народження він подарував банківську картку на її ім'я. Відкривши рахунок, склав їй грошей, досить непогану суму. Євгенія відмовлялася, але тепер вже Альберто був непохитним. Візьми, заховай і носи завжди з собою. Захочеш щось купити, плати карткою, а свої зароблені гроші не трать. Тримай. Ти зробила для моєї дружини і для мене більше за всіх. Розумію, що не все можна купити за гроші, але віддячити можна. Євгенія розуміла, що Альберто це робить щиро, і не посміла не прийняти подарунок, заховала картку до гаманця. Вночі йому стало погано, дихав важко й поривчасто, ніщо не допомагало. Приїхала карета швидкої. Альберто позвав Євгенію і сказав, щоб вона з собою взяла свої документи, цінності та всі гроші. Нагадав не забути банківську картку. Євгенія запротестувала. Навіщо мені те все в лікарні? Ти візьми, я так хочу. Це моя примха. Хочу бути спокійним за тебе. Уваж старого, прошу тебе. Та що мені станеться? Давай думати за тебе. Але Альберто не вгавав. Євгенія, щоб заспокоїти його, склала все перераховане до своєї сумки. Вона сиділа біля нього вдень і вночі, не залишаючи самого. Євгенія бачила, як гасне життя, як поволі сили залишають його. Вона розуміла, що 88 років то немало, але не хотіла це прийняти.
Змучена і знесилена, Євгенія не ходила додому, їла тут, в лікарняній їдальні, або щось купувала собі і швиденько поверталася. Вночі спала поруч на розкладному кріслі. Доньки не спішили підмінити її, посилаючись на надзвичайну зайнятість. Вони прибігали на пару хвилин, мимохідь жаліли Євгенію і зникали. Альберто лиш скрушно похитав головою. Коли вони душу втратили, чи, може, без неї вродилися? Взявши ключі від батьківського дому у Євгенії, вони принесли одяг для батька і щось для неї, не запитавши, де вона миється і чи має сили бути тут, в лікарні. Через 3 дні Альберто не стало. Євгенія погладила його ще тепле лице і заплакала. Вона плакала не за тим, що втратила хорошу роботу, а за чудовою людиною, якої вже нема. Вийшла на вулицю і сіла на лавці, щоб дочекатися доньок, які не спішили приїздити. Ключів від дому вона не мала, то змушена була сидіти і чекати на них. Доньки приїхали, поговорили з лікарями, підписали необхідні документи і так спішили, що навіть не запропонували Євгенії місце в автомобілі. Довелося змученій жінці добиратися громадським транспортом. Піднявшись на другий поверх, вона побачила свою стару валізу, що сиротливо стояла біля дверей. Євгенія подзвонила в двері, але їй ніхто не відчинив. Старі речі, які вона вже давно не одягала, які їй не подобалися або вийшли з моди, такими речами заповнили валізу доньки. 5 років прожила вона тут. 5 років доглядала хворих і старих батьків цих невдячних дітей з каменем замість серця. З бічної квартири визирнула сусідка, запросила її зайти. Євгенія прийняла запрошення. Сусідка напоїла Євгенію кавою та приготувала їй бутерброд. Запропонувала відпочити та переночувати, доки вона знайде собі місце. Євгенія подзвонила до своєї подруги і знайшла вільне ліжко у своїх землячок. Їхала дорогою і гірко усміхалася.
Ех, Альберто, який ти мудрий, як добре ти знав своїх діточок, як ти все відчував і все передбачив. Спи спокійно, дорогий. Дякую тобі за все.